Друзі, вітаю! Нарешті з'явилась можливість зняти відео. Трошки зробимо обзор, почнемо з винограду. Я зупинюсь на деяких сортах тільки особливості, бо на сьогоднішній день вже практично деякі форми зняті повністю, але раніше не було змоги знімати. Своєї апаратури я не маю, тому коли є можливість, тоді знімаємо. Почнемо з надранніх. Тут от лишилася одна гронка слави Україні. Дуже гарний сорт. Чи гібридна форма, як правильно, не знаю, реєстрував її Вишневецький чи не реєстрував. Але вона вже повністю знята. Це надрання форма. До неї питань взагалі немає по всім параметрам. Це у нас спонсор. Теж дуже гарний, дуже смачний, мускатний виноград. На сьогодні він теж уже готовий. Сьогодні перше вересня, Київська область. От. Тут, тут є трошки зіпсованих. Воно не освітлювалась ягода, тому що все літо у нас була спека, неможлива спека, постійне сонце, ягода не освітлювалась. Це я обірвав перед зйомкою, обірвав трохи листя, щоб було як показати. Ну, у нього одна особливість. Все в нього добре, і по захворюванням добре. Іноді вражається мільдю, але у самі погані роки. А так в нього особливість, що його не можна перегружати. Все, все по одній гронці. Тут хіба що на самих сильних пагонах можна залишити дві, а так не більше одної грони. Лоза в нього тонка, зріє своєчасно. Добрий сорт. Далі у нас тут це Зоряна. Не путати із Зоренькою. Це Зоряна, це мускатний сорт. Він якраз тільки-тільки визрів. Ще може повисіти тиждень.
Теж дуже смачний. І щороку визріває добре, і лоза визріває добре. Так до нього питань особливих немає. Це з іншої сторони Зоряна. Бачите, грона рихлі. Я люблю такі рихлі грона. У них ягода майже не псується ніколи. А це залишки Бравіссімо. Кішміш такий. В цьому році він погано запилився, дуже погано. Жіноча квітка, весна була дуже холодна. Запилився дуже погано, але це залишки, він уже знятий, вже сушиться. Це просто в сушилку не влізло і тому залишилось на кущу. Але будемо знімати і сушити. Далі теж Зоряна. І тут у нас Рембо. Рембо в цьому році грони невеликі. Невеликі грони, тому що був перегружений в минулому році. Тому в цьому році він не заложив великих грон, не позакривав. Це теж Бравіссімо. Це все горох. Це горох, це не запилена ягода на Бравіссімо. Вона має бути така сама розміром, як ця. Але жіноча квітка. Ну, на, на родзинки піде. Так що нічого страшного, в принципі, немає. І це Рембо теж, до нього питань нема. Гібридна форма доволі добра. Що в нього цікаво, така буває ягода дуже довго. І ягода тверда, вона така желейна. Якщо її розрізати, всередині таке желе. Суцільне желе всередині. Дуже цікава, і на, на смак цікава. Така не, незвична трохи ягода. Це у нас Монарх. Тут невеличка гронка, він в основному там далі на, на шпалері. Він ще не готовий. Тільки но починає визрівати. А це Прима України. Теж дуже смачний, мускатний. Він уже знятий весь. Це лишилась остання, мабуть, гронка. Може, там ще одна є. Дуже смачний, але у нього теж функціональна жіноча квітка, тому врожай абсолютно не гарантований. Але для себе дуже смачний. Далі йде Талдун, це його перше плодоношення.
Ну, по першому плодоношенню важко щось сказати. Особливо за смак, за врожайність. Так, росте на прививочки. Єдине, що можна сказати, що лоза ще повністю зелена. А це кішміш коктейль. Таким цікавим-цікавим смаком. Але, ну, це теж перше плодоношення. Гронки невеликі поки що. Вони, мабуть, будуть більші, але має рудименти. До речі, як і Бравіссімо. На Бравіссімо запилена ягода теж має рудименти. І це має рудименти. Тому кішмішом зветься так відносно. Але смак дуже цікавий. Не, нетиповий. Це тип ізюминки. Основний рожевий цей полосатенький. До нього питань нема. Кожного року з урожаєм. Кожного року єдине, що буває, так от ягода псується внутрі гронки, але небагато. Тріскаться не тріскається. Та і в цьому році нічого не тріскається, бо у нас дощів не було. Вчора пройшов за місяць перший такий серйозний дощ, але він суттєво не вплинув. А це кишмиш століття. Нормально так запилився в цьому році, але в нього все время є така схильність до жирування. В наших умовах в нього схильність до жирування. Отут є ось невизрівша лоза, це жируюча лоза, її на той рік треба видаляти повністю, бо з неї врожаю не буде. Це його особливість, що жируючі лози треба видаляти. Там рекомендують деякі спіци переводити на пасинки, але я не раджу цього робити. На пасинках у нього закладаються от такі гронки, на пасинках закладаються, і це не припиняє жирування. Треба обрізати на стару лозу, щоб проснулися сплячі бруньки. Вони теж будуть з урожаєм, і серед них значно менше жируючих пагонів. Це було обрізано в основному на стару лозу і, і на коротку обрізку, і все нормально. Тобто можна боротися. Із жируванням можна боротися. А так кішміш першого класу дуже, дуже добрий, без усяких він ще трошки не готовий.
Але за якістю це один з найкращих кішмішів. Тут ми маємо румбу. Це коктейль кішміш, той самий, я вже розповідав про нього. Це румба. Вона вже майже вся знята. Тут лишилося кілька гронок. Теж сорт без питання, чи гібридна форма. Без питань. Іноді вражується мільдю, до оїдіума стійка, тріску ніколи не буває. По смаку добра, цукру набирає багато, безпроблемний. Він вже повністю готовий, він надранній. Виноград там, значить, було два сорти, вони вже зняті. Там подарок Несвітая і Богема Загорультівська. Вони вже зняті, вони ранні, тому про них поки нічого казати не буду. Це Дубовський рожевий, він теж вже практично готовий, як і до нього. Дехто пише, що він схильний до розтріскування, але це поки не набере запасу лози. Коли запас лози великий, старої лози, тріск, тріск проходить, і все, красива ягода, товарна. Смак звичайний виноградний смак, але стабільна і врожайність стабільна, і лоза зріє добре. Тому всі про нього знають. Красивий виноград. Переверну туди. Далі там Нельсон, то мускатний сорт. Маша вже знята. Практично вся, там декілька лишилось. І ще тут є такий сорт, чи гібридна форма, як Бодрий. Це з дуже добрим мускатом. Це його залишки, він вже його весь і з'їли. Просто не побачили. Бодрий. В нього мускат такий дуже схожий на подарок Несвітая, але набагато краще виражений. І цукор він у наших умовах набирає краще. Тому я думаю, подарок Несвітая замінити на Бодрий. Лоза в нього зріє добре, а у подарка Несвітая лоза пізно визріває, іноді не встигає в наших умовах, іноді не встигає визріти. Навіть за малої нагрузки. Це в нього така сортова особливість у подарка Несвітая, що в нього пізно визріває лоза. А Бодрий за смаком кращий і лоза зріє краще. Тобто Хоча він трошки, ну, на тиждень, мабуть, пізніше дозріває, але цукру набирає більше в наших умовах. На мою думку, кращий. За подарок не світає. Це Хелена. Перевірена гібридна форма. Дуже смачна, дуже врожайна. Тут маленькі гронки, тут молода прививка. Там далі є більш старша. Теж до неї питань немає. Все, все як належить. І по захворюванням, по врожайності, і по смаку, і вид. Тому раджу, навіть в наших умовах вона веде себе як належить. Хелена дуже смачний. Я нею замінив Аркадію. Повністю замінив Аркадію на Хелену. І смак кращий, і проблем менше виникає з нею. Тут у відкритому ґрунті дуже важко щось показати, тому що освітлення не робилось. Я вже казав, що була суттєва спека, і ягода просто попеклась би. Але дещо показати хочу. Тут Галбена Ноу, це старий-старий сорт, але дуже смачний. А це Алвіка. Це друге плодоношення Алвіки. Але вона спізнюється. Була холодна весна, і Алвіка спізнюється. Деякі пізні сорти нагнали, а Алвіка вона треба срочно освітлювати, фосфатом калія обробити, бо трохи вона спізнюється. Не любить вона холода навесні. Тут є. Тут ще є у нас ще один сорт, але я його, скоріш за все, буду прибирати. Аладдін. Він і непоганий, і з мускатом, і хрустящий, вже майже готовий. Але на отакі гронки врожайність така собі. Хоча не можна сказати, що він поганий. Просто їм тут тісно. Тісно. Алвіка буде розростатися. Галбену я теж прибирати не збираюсь, бо вона дуже смачна. Доведеться прибрати цього, <laughs> тому що загусто. Це буде освітлюватись. І ще я хочу показати леді Патрицію. Ну, Юпітер вже стиглий, давно Елегант надранній стиглий. Вже його їмо рвемо, там нема чого показувати. А от леді Патриція теж пізній сорт, він разом з Алвікою достигає або навіть пізніше, але в цьому році трошки інакше. Так от тут освітлення не робилось. Взагалі для ранніх сортів освітлення це не обов'язковий прийом. Але Для пізніх бажано, бажано робити освітлення. Але от тут зроблена чеканка вже остаточно. Це вже, мабуть, друга чи третя чеканка зроблена, то це обов'язковий прийом. Чеканка робиться для того, щоб краще визрівала лоза, вона швидше визріває, по-перше. А по-друге, прибираються всі точки росту, молоді пагони, тому що хвороби цепляються саме на молоді. Тому чеканку треба робити обов'язково. В наших умовах, може, десь можна і не робити, де інакший клімат. У нас треба видаляти всі точки росту і зрізати верхівки, досить сильно зрізати. Ну, зазвичай зрізається на висоті шпалери, але над гроздю має хоча б листків двадцять залишитися для визрівання ягоди. Якщо ягода вже знята, то можна і коротше чеканити. Краще визріє лоза. І це обов'язково треба зробити. Оце Леді Патриція. Сорт дуже цікавий. І в цьому році холодна весна була, і він вже, вже достигає. Його вже можна їсти, он там грона зовсім така вона янтарна буде. Не дивлячись на те, що була холодна весна. І в нього стійкість до хвороб дуже висока. На листі взагалі ніколи нічого не буває. Буває, лоза вражується оїдіумом, буває, грибніножка вражується. Але у самі такі несприятливі роки. І в цьому році він обігнав всіх своїх конкурентів, тих, що і смак у нього, ну, тих, що разом з ним достигають. І смак у нього дуже цікавий, такий не, незвичайний смак. Ну, це американець, у них у всіх, у всіх смак такий незрозумілий, не зовсім виноградний, але цікавий, смачний. І, ну, але в нього є одна особливість. В наших умовах він жирує. Дуже часто жирує, і з-за того лоза пізно визріває. Але вже росте багато років і вистачає тої лози, що визріє, як правило. У цьому році він порадував мене. Цікавий дуже виноград. Для пізнього він у нас пізній. Десь південніше він, мабуть, вже був би готовий. А у нас він пізній, ще він буде тижні два висіти.
Але вже можна їсти, і досить добрий смак. Цікавий сорт. Сам, саме цікавий, не те, що він там не промисловий, не це, а для себе дуже цікавий сорт. Ну, все інше воно не освітлене, тому показувати ми не будемо. Хіба що тут Бешевський заплодоносило перший врожай. Перший врожай Бешевського, я його навіть на шпалеру ще не встиг вивести, але він виведеться на шпалеру. Теж досить добрий виноград, і лоза рано зріє в нього. Але ще будемо дивитися, це тільки перше плодоношення. Поцепимо його на шпалеру наступного року. І щось про нього розкажемо. Поки що подобається. Оце Элегант сверхранний. Такий дуже-дуже старенький сорт. Але він достигає раніше за кішмиш Юпітер. Він уже солодкий-солодкий, готовий, такий він начебто й зеленуватий. Він буває янтарний, якщо на сонці, але в цьому році я не освітлював. Тому... Але він дуже солодкий і достигає раніше за Юпітер. Цікавий. Там краса балок ще теж уже майже готова. Але це треба все освітлювати, щоб показувати. Там Олександріна, і в цьому році дуже багато, трошки спізнюється вона. Мабуть, по винограду все. Усім виноградарям успіхів, натхнення в роботі і миру нам всім. Всім, всім, всім миру. І буде все добре. Будемо вирощувати. Мабуть, сьогодні ще знімемо відео по хурмі і цитрусовим трошки коротеньке. А по винограду все. На все добре, друзі.